В'ячеслав Чорновіл народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на Черкащині у селі Гірки в родині вчителів, де шанувалися українські традиції. Він ріс дисциплінованим до дрібниць. Золота медаль у школі, чіткий розклад дня, спорт. Ця внутрішня організованість залишиться з ним назавжди. Після школи Чорновіл вступив до Київського університету. Спершу філологія, згодом журналістика. Саме тут він стрімко політизувався. Юнака, вихованого на міфі про дружбу народів, шокувала проста річ. У столиці України з підозрою та насмішкою дивляться на тих, хто говорить рідною українською. Про таку несправедливість він висловлювався відкрито і з обуренням. Звісно, за цим почалися доноси та загроза виключення з вишу. Йому порадили взяти паузу у навчанні, і це востаннє, коли він уникнув відкритого конфлікту з ка де бе. Згодом, повернувшись до університету, Чорновіл занурився у середовище шістдесятників – Світличний, Дзюба, Сверстюк, Стус, Горська. Пригадую, як на Володимирській гірці у Києві я зі своїм однокурсником у тисяча дев'ятсот шістдесятому році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України. Тоді ж почалася і боротьба проти нього. Стара деспотична радянська система уважно спостерігала за вільнодумцями. Від слів Чорновіл швидко перейшов до дій. Промови біля пам'ятника Шевченку, виступ на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків», той самий заклик встати проти тиранії. Хто першим його вигукнув, Стус чи Чорновіл, досі сперечаються. Далі жорсткіше. Збірка «Лихо з розуму» про заарештованих дисидентів видана за кордоном і перший табірний термін – три роки. За підпільний український вісник ще роки ув'язнення і заслання. У якутських таборах він продовжував організовувати протести і писав книжки, при цьому половину строку проводячи у штрафному ізоляторі. І не зламався, ба більше надихав і робив кращими довколишніх. Саме тому політв'язні називали його зеківським генералом. До України Чорновіл повернувся лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Саме в той момент, коли радянська система почала давати тріщину. Він швидко перейшов від підпільної боротьби до відкритої політики, запустивши головний проєкт свого життя – Народний рух. Чорновіл наполягав, відповідальність і влада мають належати тим, хто живе на цій землі. На перших демократичних виборах він легко переміг і став депутатом одразу двох рад. У Львівській спікером, а в парламенті очолив радикальне крило опозиційної фракції «Народна рада». Саме ця команда добилася прийняття декларації про державний суверенітет, документ, без якого незалежність була б неможливою.
У своїй президентській кампанії Чорновіл пропонував об'єднання країни, відкрите громадське суспільство, професійну армію і виважений шлях ядерного роззброєння. І не обіцяв дива. Навпаки, чесно попереджав, навіть за ідеального сценарію швидких перемог не буде. Для цього потрібен час. Його програма передбачала повне перезавантаження системи, новий уряд, двопалатний парламент, сильне місцеве самоврядування, реформа силових структур, свобода бізнесу. Але суспільство, яке тільки-но вийшло з ес ер ес ер, до такого виявилося не готовим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Чорновіл програв вибори, набравши двадцять три відсотки голосів. Переміг Леонід Кравчук із програмою так званих загальних п'яти Д. Держава, демократія, достаток, духовність та довіра. Без радикальних змін і неприємних реформ. Після програшу В'ячеслав Чорновіл пішов на подальшу конфронтацію і зосередився на роботі у Верховній Раді. У дев'яносто четвертому Народний рух отримав лише шість відсотків місць у парламенті. Рейтинг падав, а країна зробила ставку на Леоніда Кучму, який на той момент позиціонувався як символ дружби з Росією і прорадянського консерватизму. Чорноволу регулярно дорікали тим, що він нібито оминає економіку і соціальну політику. Він відповідав просто: якби парламент ухвалив закони, які пропонувала його команда, країна давно пішла б іншим шляхом. Натомість, заявляв він, виграють ті, хто вміє домовлятися за зачиненими дверима. Принциповість і прямота Чорновола робили його незручним гравцем, а напередодні виборів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він почав втрачати позиції навіть усередині власного політичного табору. Невдовзі частина соратників відкрито виступила проти нього, усунувши з посади керівника парламентської фракції. Конфлікт вдарив не лише по політичних позиціях. Він коштував Чорноволу здоров'я, змусивши на певний час зійти з дистанції. Оговтавшись після вже третього інфаркту, він повернувся, зібрав команду і поїхав регіонами, намагаючись утримати політичну силу. Завершити цю боротьбу він не встиг. двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року Чорновіл загинув у Д Т П під Борисполем. Офіційно нещасний випадок, неофіційно надто багато фактів вказують на інше: відключені подушки безпеки, сфальсифікований огляд місця подій, сліди насильницької смерті. На похорон прийшли сотні тисяч людей. А відповіді на запитання, хто і навіщо це зробив, країна не має й досі.